431 день в Канаді, 18.08.24. Ще шкіра не злізла, а я вже сьогодні був на озері. Казали, що чуть-чуть натер мені шнурочок, але ніби не натер. О, гарна, гарна сьогодні неділя, дуже насичена, класна. Зараз вже 10:15, тож починаємо. Прокинувся я сьогодні зранку десь по 8. Без будильника, щось крутився, не міг спати, встав, бо день сьогодні в мене такий активний, я хотів швидше поїхати до індусиків і забрати, ще людей треба було підвезти туди теж, вони хотіли затаритись. І я мав бути там в 11:30. Бо індусики на першу, а я хотів там бути в 12. Мені якраз туди, вниз, потім наверх. Мені займало, щоб в 12 я був там. Собі підрахував, в 11:30 їх забрати. Тож я вирішив зранку підготуватись. Вигрузив, підготував падлборди, все поставив в багажник, жилети, що там, насос. Взяв один насос. І це помилка, бо він поламався в мене. Я так скоро качав. Дойдем, дойдем. І це все підготував, взяв візочок до індусиків, взяв крісло собі сидіти, так що все підготував і поїхав. Забрав я їх, поїхали ми туди, приїхали ми на 12, і головне, я їду і дивлюсь, черга, стадіон, і черга йде за стадіону, так, навколо стадіону і сюди, не видно кінця черги. Ще година. Люди приходять там на пів одинадцяту, стоять 3 години, щоб бути в першій черзі. От roommate ще каже, що їм каву дали. Каву їм дали, і ще може щось більше дали, бо вони, як вони працюють? Вони роздають, роздають поскорше, щоб все роздати. В них є норма на одну людину там, але вони стараються роздавати і все. Закінчилось? Нема. Все. Ті, що останні в черзі, то в них майже нічого не випадає. Приїхав Андрюха, я зустрів там ще друзів, Вася був з Олексієм. Однокласниця моя була теж. І оця дівчина Іра, то її подруга, що я її підбирав. І вона там з нею пішла говорити з тою однокласницею, потім каже, а та однокласниця живе тут біля мене. І вона ще каже, може підвезеш її? Я кажу, та підвезу, якщо вона це, нема проблем. Коротше, я її потім після того ще підвіз. Багато дали всякого. Дві дині, огірочки, картопельки. Все, що потрібне. Заморозка всяка. Ну, ящик цілий. Там, не пам'ятаю, 3 буханки хліба в морозилку піде, одну віддав Артуру, перцю дали зеленого великого.
От. Понадавали кексів, дали багато солодких. Супер, якраз буде завтра до кави, візьму на роботу. Візьму на роботу зранку до кави кексик. Головне не забути. Хороші, багато понадавали, все забрали. Я поїхав бігом додому. Ну, відвіз цю сусідку. За Ірою приїхали і забрали, так що це і то таке. Я відвіз сусідку і пішов додому. Скоренько зібрався і поїхав я на місце зустрічі. Джек і Гелен чуть-чуть запізнювались, і я щось не подивився на годинник, вони вже приїхали туди, а я тільки виїжджаю. Коротше, я приїхав, ми запаркували одну машину, запакувалися в мою і поїхали наверх. Приїхали ми туди, я їх відправив зразу реєструватись, а в мене ж paddleboard свій. І я взяв накачувати. Швидко качав, у мене два paddleboard а. І зламався насос. Там дуже воно зроблено всередині дешево, де от резинка, яка пхає, вона тримається до трубки алюмінієвої одною кліпсою. І от вона зламалась, там пластик виламався. Нічого, я просвердлю, зроблю хомут, до речі, як варіант. Я просвердлю, дам гарний шуруп і дам ще хомут. І буде насос ще служити довго. І це, в мене ще один насос. Тож я накачав один, не докачав чуть-чуть тиску. Може, тиск був високий, я там оце сильно шарпав. І цей пішов, там ж вони лодки дають в оренду, насоси в них є. Я позичив в них насос, накачав другий і бігом поплили. Клас! Мати свій paddleboard — це більше нічого не треба. Пішов собі, сплив по річці, красота. І на хвилях, і фотографії треба, ну, повинні мені скинути, треба взятись, позакидати трошечки фотографії в групу. Гарно ми поплавали. Заплили ми в downtown, прибились до берега, там наверху продають морозиво. І я пішов, купив морозиво, дуже класне морозиво. Таке таблетками, печення з двох сторін, але не таке дешеве печення Марія, а таке, як оце американське, ну, дуже класне печення і морозиво. Я взяв м'ятне, ну, капець, дуже класне. Ну, воно і дороге, там одне морозиво 5 доларів чи скільки. Але нічого. Якщо буду брати, то я ще раз візьму собі таке. <laughs> Класне. Поплавали, наталяпались, я накупався. Задоволений я оцим чохлом для телефона. Ну, це просто реально дуже крута штука. Я його перевірив вдома, переконався, що він не протікає. І оці шнурочки, вони ще вологі. Найкраща штука, що я купив, це ну, GoPro камера. Я хотів купити GoPro, але знімати на GoPro то те саме, що на цей телефон.
По-перше, я взяв цей телефон і взяв колонку ось номер 1. Вона в мене ще в машині. Треба забрати, бо там ще дещо вологе, щоб вологість не було. Але я ж не маю бажання вже сьогодні це робити, завтра. І вона тримає 3 години десь. Ну, старенька колонка, оця друга може більше тримає. Я цю колонку одів в пакетик одноразовий, потім ще один пакетик закрив, потім ще один пакетик закрив і в чохол від пляшки. Тієї, що я вчора купив, воно якраз ідеально підходить. Воно з карабінчиком, бо до колонки тут не зачепиш, тут є місце для карабінчика, але вона тоді не буде захищена. І я в той чохол і причепив до падлборда, і в мене на носі колоночка, цілий час музика грала. Дуже класно. Мені подобається. Оці колоночки, на другий раз я візьму другий номер, подивимося, скільки вона витримає. Але погода починає псуватись, скоро осінь. І вже так сильно не покупаєшся, не поталяпаєшся. Тому добре, що ми поїхали сьогодні. Джек і Хелен задоволені. Класно погуляли. О, до речі, знайшов в себе в машині брелок під кріслом. Він від якихось дверей. А от хто його загубив, без поняття. Кого я возив? Багато кого. От. Інструкція. Відбитки пальців. Ого-го! Це до того чохла інструкція. Жесть. А, на різних мовах просто. Все, я йду, там в мене в аерфрай смажиться ті деруни, курочка в цьому планіровці. І я хотів перевірити, як зробити просто брокколі. Дали тут індусики, треба, я просто поставив, хочу запекти. Треба олійкою попсикати, в мене є псикалка. Тож йду я. Лахи сьогодні поправ. Поправ лахи, зранку закинув, потім вернувся від індусиків, перекинув в сушарку. Висохли, от зараз приніс. Постіль поправ, треба буде одіти. Красота. А і цю полку треба переробити завтра вище, бо вона мені дуже не подобається на такій висоті. По-моєму, я знову потемнів. О, оце, що я підстриг, вже підзагоріло. Нормально. Говорив сьогодні по телефону, що там мама, з мамою говорив, і цей мій сослуживець, ми з ним служили разом, він зараз перевівся в інші відділення. Зенітчик тепер. Поговорили, що там, як. Отаке. Все, газую я, треба відпочивати.